Науково-виробничої фірми «Інтеграл».
Чим особливий ваш Інтеграл?
Ну, скажімо так, тим, що ми єдині і неповторні в першу чергу, в плані того, що ми робимо речі, яких в Україні не робить ніхто. Фірма «Інтеграл» заснована в 95-му році, і з цього часу ми займаємося виробництвом систем електроживлення для засобів зв'язку. Але унікальні ми тому, що на сьогоднішній день в Україні підприємство такого плану зустрінеш дуже рідко. Ми робимо повністю весь спектр завдань від технічного завдання замовника до виготовлення готового виробу. Тобто <clears throat> наші системи безперебійного живлення сьогодні стоять і живлять станції практично всіх європейських виробників, які стоять на території України і забезпечують мобільним та конвергентним зв'язком. І Україна, як завжди, колись починала з станцій світових виробників, починали ми з Nokia. На сьогоднішній день Україна може похвалитися тим, що ми допомагаємо жити і працювати китайським виробникам, тому що Huawei і ZTE сьогодні є основними поставщиками станцій для мобільного зв'язку. А системи електроживлення в Україні до будь-якої станції ми можемо виготовити, маючи в себе і відділ розробки, і конструкторський відділ, відділ <clears throat> розводки друкованих плат. І за допомогою основних спеціалістів ми і робимо повністю те, що потрібно клієнту.
Чого чекаєте від нинішньої конференції? Для чого це?
Ну, на сьогоднішній день це більше презентація того, що можемо робити, що вміємо робити. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, на виробника, особливо на того, хто робить це будь-який виріб від початку до кінця, на жаль, дуже мало звертається увага. Дивіться, ми сьогодні і з екранів телевізорів бачимо, що дуже багато наше керівництво тішиться тим, що зняли мита на продукцію. Саме цими митами Європа і регулює ринок і своє виробництво. А на сьогоднішній день в Україну ми ввозимо китайські вироби, китайські системи електроживлення за нульовою ставкою. А нам треба кожну деталь, яку ми привозимо, тому що на сьогодні Україна не може похвалитися ні електронною комплектацією, ні будь-якими іншими речами. І ми це все мусимо розмитнювати окремо і виготовляти готовий виріб і тратити кошти ще й на розробку цих виробів. Коли на сьогодні <clears throat> в тому ж самому Китаї ситуація абсолютно інша, тому що більшість комплектуючих вони виготовляють в себе. Причому система безперебійного живлення включає в себе обов'язково, крім перетворювача, стабілізатора напруги, система, яка слідкує за безперервною роботою і зарядом акумуляторних батарей, тому що за 8 мілісекунд при пропаданні напруги в обов'язковому порядку переключається система на живлення від акумуляторних батарей, тому що зв'язок мусить працювати в незалежності. Є у нас Електроенергія чи її немає. І ввезення такої системи разом з акумуляторами в нас обкладається ставкою 0, а коли ми виготовляємо, завозимо сюди деталі, в тому числі європейського виробництва, ми їх розмитнюємо за певними ставками мита. І крім того, на сьогодні ще в Україні є парадокс, тому що ми ввозимо акумуляторні батареї, змушені їх розмитнювати окремо, тому що вони йдуть складовою частиною, і ми платимо за них 10% митного збору. Коли китайці ввозять сюди таку саму систему свою безперебійного електроживлення без мита, там мито 0. Розумієте? Тому на сьогоднішній день треба просто переглядати деякі речі в державному управлінні заради того, щоб дати можливість працювати і розвиватися сьогодні українському виробнику.
Який проект ви будете представляти сьогодні?
На сьогодні це буде презентація тих речей, яких робимо сьогодні. Покажемо ми також і нові вироби, які ми запускаємо в виробництво. Це антени для Wi-Fi зв'язку. От продукція на сьогоднішній день знаходиться на етапі сертифікації, на етапі узгодження технічних умов. От, і покажемо деякі наші нові розробки, які плануємо на майбутнє впроваджувати в виробництво.